Вітаю! Ви на каналі ВЛК плюс. На підставі статей тринадцять Б, п'ятдесят чотири Б, п'ятдесят два В графи другої розкладу хвороб придатний до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К та С П, В В Н З, навчальних центрах, закладах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони. Спочатку коро-, ко-, коротко про, е, дані статті, в кінці детально розглянемо статті. Отже, стаття тринадцять Б. Ожиріння третього ступеня. Ожиріння третього ступеня – це серйозне хронічне захворювання, яке супроводжується порушенням обміну речовин, підвищеним навантаженням на серцево-судинну систему, суглоби та інші органи. Військовослужбовці з такою патологією мають значні обмеження в фізичній активності, що унеможливлює повноцінне несення служби. Вердикт ВЛК придатний до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К та С П. Стаття п'ятдесят чотири Б. Хронічний холецистит, видалення жовчного міхура, холецистектомія. Хронічний холецистит – це запальне захворювання жовчного міхура, яке нерідко призводить до оперативного видалення. Після такої операції можливі порушення травлення, дискінезія жовчновидільних шляхів, синдром постхолецистектомії, що може впливати на загальний стан здоров'я. Вердикт ВЛК придатний до військової служби в частинах забезпечення Т Ц К та С П. Стаття п'ятдесят два В. Хронічний гастродуоденіт, ГЕРБ, хронічний панкреатит, дискінезія жовчних протоків. Ці захворювання пов'язані з порушенням роботи шлунково-кишкового тракту, частими загостреннями, що супроводжуються болем, печією, диспепсією та порушенням травлення. Нестійка ремісія означає, що загострення можуть виникати регулярно, що ускладнює виконання фізичних навантажень та службових обов'язків. Вердикт ВЛК придатний до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К та С П. Аналіз діагнозу та його наслідки для ВЛК. Гастроезофагальна рефлюксна хвороба, хронічний гастродуоденіт та панкреатит, нестійка ремісія, дискінезія жовчних протоків, хронічний коліт.
Постійні проблеми з травленням, що можуть викликати сильний дискомфорт, біль, порушення обміну речовин. Видалення жовчного міхура, жирова хвороба печінки, стеатогепатит малої активності, гепатомегалія, жировий гепатоз, порушення жовчного виділення, перевантаження печінки, ризик загострень при неправильному харчуванні, остеохондроз, спондилоартроз попереку, протрузії Ел два Ес один, біль у спині, обмежена рухливість, ризик загострення при фізичних навантаженнях, гіперплазія та дифузні зміни щитоподібної залози, двобі... довічний прийом еутироксу, гормонозалежний стан, необхідність постійного контролю рівня гормонів, ожиріння третього ступеня, високий ризик серцево-судинних ускладнень, зниження витривалості, синдром суперчоловіка, каріотип ікс ігрек ігрек, сорок сім хромосом. Генетична особливість, що може впливати на гормональний баланс та схильність до певних захворювань. Простатит. Можливі проблеми з сечовипусканням, біль, ризик ускладнень. Сечокам'яна хвороба, камінь три на чотири міліметри у нирці. Ризик болю, можливість ниркових кольок, необхідність медичного контролю. Загальний висновок В Л К. Попри численні хронічні захворювання, людина визнана придатною до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К та С П, навчальних центрах, закладах, установах, медичних підрозділах, логістиці, зв'язку, охороні. Це означає, що активна бойова служба не рекомендована, але виконання певних завдань у тилових підрозділах можливе. Більш детальне роз'яснення статей тринадцять Б, п'ятдесят чотири Б, п'ятдесят два В наказу чотириста два. Стаття тринадцять Б. Ожиріння третього ступеня. Ожиріння третього ступеня. Морбідне ожиріння. Це тяжка хронічна патологія, що супроводжується надмірним накопиченням жирової тканини, порушенням метаболізму та значним впливом на загальний стан здоров'я. Критерії для постановки діагнозу ожиріння третього ступеня. Індекс маси тіла. При наявності ускладнень, наявність супутніх патологій, гіпертонія, цукровий діабет другого типу, апної уві сні, остеоартроз, жировий Гепатоз, порушення рухової активності, задишка, хронічна втома. Як це впливає на придатність до військової служби? Ожиріння третього ступеня значно обмежує фізичні можливості військовослужбовця, створює ризик серцево-судинних ускладнень, ендокринних порушень, проблем з опорно-руховим апаратом. Висновок В Л К за статтею тринадцять Б. Придатний до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К та С П. Тобто бойова служба виключена, але можлива робота в адміністративних, тилових та забезпечувальних підрозділах. Стаття п'ятдесят чотири Б. Хронічний холецистит та його наслідки, видалення жовчного міхура, холецистектомія. Що таке хронічний холецистит? Це запалення жовчного міхура, яке може розвиватися через жовчно-кам'яну хворобу, бактеріальне інфікування, порушення відтоку жовчі. Якщо захворювання ускладнене, може знадобитись оперативне видалення жовчного міхура. Основні наслідки холецистектомії: постійне порушення травлення, особливо засвоєння жирів, дискінезія жовчновидільних шляхів, спазми та порушення моторики жовчновидільних протоків, синдром постхолецистектомії, збереження симптомів після операції, біль у правому підребер'ї, нудота, здуття, діарея, підвищений ризик розвитку гастриту, рефлюкс езофагіту, панкреатиту. Як це впливає на придатність до служби? Відсутність жовчного міхура не є абсолютним протипоказанням до служби. Однак при порушеннях функцій жовчновидільної системи та нестабільному стані можуть бути обмеження. Висновок В Л К за статтею п'ятдесят чотири Б придатний до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К та С П. Тобто військовий може виконувати тилові та адміністративні завдання, але бойова служба не бажана через ризик загострень. Стаття п'ятдесят два В. Хронічні захворювання шлунково-кишечного тракту. Які захворювання підпадають під цю статтю? Гастроезофагальна рефлюксна хвороба, порушення роботи нижнього стравохідного сфінктера, що викликає закидання шлункового соку в стравохід, печія, біль у грудях, хронічний гастродуоденіт, запалення слизової оболонки шлунка та дванадцятипалої кишки, що супроводжується болем, диспепсією, порушенням всмоктування їжі, хронічний панкреатит, нестійка ремісія, запалення підшлункової залози з періодичним загостренням, що можуть викликати сильний біль, порушення травлення та загальний дискомфорт.
Дискінезія жовчних протоків, порушення моторики жовчновидільних шляхів, що призводить до болю, нудоти, поганого перетравлення жирів, хронічний коліт, запалення товстого кишечника, що супроводжується діареєю, здуттям, болями в животі. Як це впливає на придатність до служби? Нестійка ремісія означає, що захворювання періодично загострюється, що може призводити до значного дискомфорту, потреби у медичному контролі, зміненій дієті та обмеженнях у фізичних навантаженнях. Висновок В Л К за статтею п'ятдесят два В придатний до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К та С П. Це означає, що військовослужбовець не може нести бойову службу, але може виконувати завдання у тилових підрозділах, медичних установах, підрозділах логістики та зв'язку. Загальний висновок по статтях тринадцять Б, п'ятдесят чотири Б, п'ятдесят два В. Всі три стани є хронічними захворюваннями, що суттєво впливають на фізичний стан військовослужбовця. Вони не дозволяють нести активну бойову службу, однак не є абсолютним показанням до звільнення з військової служби. Придатність до служби визначається з обмеженнями. Військовий може служити у забезпечувальних та тилових підрозділах, але не на передовій. Дякую. Підписуйтесь на канал, побільше лайків, підтримайте мене і мій канал. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.